Шановна ірпінська громада, всі ви вчора могли спостерігати за подіями бурхливими політичними, які відбувалися в Ірпені. Ви бачили заяву міського голови Маркушина, ви бачили заяву політичної партії «Нові обличчя». І мені б сьогодні хотілося вам дати більш чіткі і детальні роз'яснення по тому, що відбулося. Насправді ця ситуація не відбулася вчора і не створилась вчора. Ця ситуація має глибокий корінь більше ніж півтора року. І е, цих півтора року ми абсолютно е, кожного місяця е, всією політичною силою проводили з міським головою Маркушино, Маркушиним е, консультації і розмови про те, що те, що відбувається на сьогоднішній день в Ірпінській міській раді, не має права на життя. А що ж відбувається в Ірпінській міській раді? Е, в Ірпінській міській раді є так звана каста особливих співробітників, які е, заробляють е, хтось по сто, хтось по сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць, хтось по двісті тисяч гривень в місяць. І ми неодноразово звертали увагу міського голови, що так не може бути. В той час, коли е, тисячі співробітників бюджетної сфери Ірпінської міської ради отримують в десять разів менше, хтось по десять, хтось по п'ятнадцять тисяч гривень, хтось по двадцять, коли співробітники комунальної сфери отримують невеликі зарплати в межах десяти-двадцяти тисяч гривень, не може бути ситуації, коли в військовий період частина обрана людей отримує по сто п'ятдесят, по двісті тисяч гривень заробітної плати. І е, на наші всі е, прохання е, дати інформацію, чому саме так відбувається, чому саме ці люди е, отримують такі великі кошти, міський голова не знайшов часу для того, щоб зустрітися з фракцією нашою і дати відповіді на ці питання. За моєю інформацією, серед тих співробітників, які отримували ці великі заробітні плати, більша кількість людей були вимушені повертати ці кошти назад по структурі, і таким чином фактично йшов так званий обезкеш, тобто повернення коштів відповідальним посадовим особам. Я переконаний, що правоохоронні органи обов'язково це встановлять. За підрахунками нашої політичної сили, за дві тисячі двадцять третій рік таким чином було обезкешено майже сімнадцять з половиною мільйонів гривень. Як по мені, в силу того, що ми брали політичну відповідальність за міського голову Маркушина, в зв'язку з тим, що вся команда ходила з ним по дворам, і, відповідно, ми також відповідальні за те, що відбувається, ми не маємо права сьогодні мовчати з цього приводу, ми не маємо права стояти осторонь, і ми маємо обов'язково повідомити жителів Ірпінської територіальної громади про те, що відбулося. Ми е, через засіб інформаційний ресурс ай ті ві, через газету ай ті ві. Ми нада- надали інформацію, якою ми володіємо, і е, сьогодні місто побачить більшість тих заробітних плат. Це тільки частина, те, що фактично влізло в, в газету, але е, насправді ситуація набагато глибша і набагато гірша. Крім того, ситуація по заробітним платам не кінцева історія наших претензій. Ми говоримо про те, що е, Ірпінським міським головою з рядом співробітників Ірпінської міської ради підроблялися рішення Ірпінської міської ради. Е, тобто рішення підписувались так званим заднім числом. Заднім числом затверджувалися виконкоми, е, е, виконавчі комітети, заднім числом е, затверджувалися штатні одиниці, заднім числом затверджувалися заробітні плати і розподіл бюджету. І е, так само ми ці рішення, які є по факту підробленими, так само пред'явили е, в- на фракції е, Ірпінському міському голові, попросили пояснень, і цих пояснень, на жаль, не отримали. Саме тому, е, що е, уже не перший місяць ми говоримо про це з е, нашим міським головою. Е, Саме тому, що він знає, що у нашої політичної сили є це питання до нього. Я переконаний, що він вчора, ну, напевно, спробував зробити такий крок на випередження і вийти з політичної сили, аргументуючи, що ми начебто будемо викидати на нього бруд. Але е, ми е, дуже хочемо, щоб робота в місті продовжувалася. У нас немає е, бажання, щоб е, місто зупинилося в своєму розвитку. Хоча я переконаний, що більшість з вас бачить і відчуває, що Ірпінь останнім часом не так доглянутий, як був е, роками перед війною. І е, в- ми на, насправді поступаємося багатьом територіальним громадам в своєму розвитку. І в цьому теж є наша претензія до е, нинішнього міського голови, хоча якби про це більш детально я е, розповім в окремому зверненні. Оскільки Ірпінський міський голова ні громаді, ні депутатам не е, пояснив факти е, мародерства, які фактично відбувалися в цей період з заробітними платами, е, не пояснив факти підробки рішень Ірпінської міської ради, ми е, прийняли на таке рішення, що ми е, м, маємо, е, напевно, е, з ним розійтися політичними шляхами. Це рішення е, не сьогоднішнього і не вчорашнього дня. Це рішення, яке обговорюється майже рік. Майже рік ми намагалися поправити ситуацію, майже рік ми намагалися отримати пояснення. Але, повторюсь, ми їх не отримали. Тому е, я е, переконаний, що е, правоохоронні органи встановлять ці факти, і ми отримаємо е, На загал інформацію вже об'єктивно від е, правоохоронних органів. Відповідне звернення ми також зробили. Е, Сьогоднішня газета I T V, яка вийде е, і буде в ваших домівках, е, частково викриє ту схему, про яку я тільки що вам озвучив, і ви зможете побачити, що саме я мав на увазі. Е, Незабаром я обов'язково зроблю ще кілька відеозвернень по іншим напрямкам е, бюджетного е, розкрадання, неефективного використання бюджетних коштів, які здійснювалися так само е, в цей період.